Оптом нас замовляють дуже часто свічки воскові, парафінові, храми, монастирі. Е, сьогодні, буквально недавно, чув, ти продавав е, воскову чи парафінову, не знаю.
Е, Воскову свічку продали, людина замовила двадцять дві упаковки, це сорок чотири кілограми свічок.
сорок. Ну, це ж не для дому, відповідно, така кількість береться, да.
Ні, ну звичайно, так.
Це для храму, для, для монастиря. І часто такі замовлення?
Ну, в тому місці у нас дуже часто замовляли свічок по, да, саме великий по тридцять кілограм, сорок кілограм.
Що саме в великій кількості, да?
Тобто дуже великій кількості замовляли оптом. І також у нас же ж є оптова ціна, це також вигідніше людям замовляти.
Да, да, звісно. Е, а скажи, великий вибір у нас на сайті свічок, щоб людина могла обрати, е, от саме, саме церковної тематики?
Так, звичайно, у нас декілька там сотні ро- розділів, сотні свічок, так, дуже великий вибір.
Розділ, розділів є. Сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, переходите, там є розділ, там реально великий вибір. І перевагою є те, що Юля все пофотографувала, поміряла, є розміри кожної свічки, вага, орієнтовна кількість упаковки. Переходьте, звертайтесь, замовляйте, швидко відправимо, оптові ціни є.